Тарас Шевченко, розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе зруйновано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти, діточок непевних не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала звичаєм навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що, колишучи, співала про свою недолю, що співаючи ридала. Виглядала в волю, ой Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала степи мої розпродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі. Розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатам сорочку знімати. Помагайте, Недолюдки маті Катувати на четверо розкопано Розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, як би то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.